Марія – жителька району Бобровиця у Чернігові. Її будинок повністю знищили російські війська у березні.
Все згоріло, і хата, і сарай, і, і уборню розбили, розбомбили, нема нічого. В общем, остались, як, як кажуть, голий Вася остався. Нема нічого.
Сьогодні вона прийшла до волонтерів, бо дізналась, що перукарі безкоштовно стрижуть людей, які постраждали від російської агресії.
Якщо б вже нема де було постригтись, так вже чи, чи хвоста затрощував, чи що, тому що йде на лікарство і продукти, самі знаєте, дорогі. І платити треба за, за услуги, за все. Тому що ніде даром жити не будеш.
А чернігівка Світлана прийшла на стрижку взагалі вперше з початку повномасштабної війни в Україні. Її будинок теж постраждав від російських снарядів.
Після війни це перший раз. Ніяк не було настроєння ніякого, і дуже важко було переступити цей поріг. Ми в місто виїжджали, там кудись виходили, а для себе часу не знаходили. Ну, а тепер сусідка каже, там так гарно стрижуть, такі гарні дівчата, все так добре.
З травня волонтери-перукарі раз на два тижні безкоштовно стрижуть людей, які постраждали від російської агресії. Перукарка-технолог Юлія Лакоза згадує, чому вирішила допомагати людям.
Настільки мені було боляче за людей, ну, я бачила, що вона зробила ця війна з людьми, і за ті часи, поки люди сиділи десь в погребах, десь в підвалах, ну, я сама виглядала найкращим образом. І так вийшло, що я подивилась, і мені захотілося допомогти. Знаєте, аж легше стало на душі, коли я перший раз приїхала. Ну, так, легше на душі, але приїхала додому і плакала.
В квартиру Юлії також прилетів російський снаряд, тому допомогти грошима людям не могла. Вирішила допомогти своєю працею.
І потиху-потиху наводимо красу і допомагаємо людям. Бо, знаєте, ті ж сто-сто п'ятдесят гривень, котрі треба віддати за стрижку, для людей, котрі тут проживають, котрим треба відновити е, будівлі, для них навіть сто п'ятдесят гривень – це гроші. Уходять звідсіля з посмішками, і це найкраща, мабуть, плата.
Юлія працює разом зі своїми колегами. Їм надали веранду в будинку і облаштували два місця для стрижки. За день вони можуть обслуговувати до тридцяти людей. Зазвичай це жінки, але приходять підстригтися і чоловіки. Юлія каже, подекуди перукарі як справжні психологи.
Волосся, воно несе якусь енергетику. Фух, ну нічого. Буває, приходять жінки, котрі кажуть, я себе занедбала, все, я оце, ну, там були свої події. То ми навіть як психологи працюємо. Я кажу, ти що, ти подивись на себе, ти гарна жінка, ти молода. А саме головне, ти жива. І ось оце підіймає їм настрій. Вона виходить така, все, я пішла. Я піду зараз пофарбую волосся.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.